Легіон в одній восьмій фіналу здобув непросту перемогу над Баядерою з рахунком п'ять чотири. Zp Group два обіграла ця команда. Павлов на Камішева. Камішев розвертається і пробиває Камішев. Дученко в центрі підхоплює м'яч Андрій Павлюченко. Камішев встигає, прострілює Камішев. Який момент зараз для Андрія Павлюченка. Павлюченко не забиває. Помінов здалеку пробиває. Долинний. Долинний з лівої пробиває. Рикошет. Кутовий буде. Плахотнюк м'яч відбирає. Плахотнюк. Тягне флангом Плахотнюк і забиває. Владислав Плахотнюк. Сергій Таран відбив, але відбив у поперечку. І від поперечки м'яч залітає у ворота. один нуль на користь Zp Group два. Помінов і забиває Євген Помінов. один один. Не без рикошету, але вдається відзначитися Євгену Помінову. Нічия. Головко обійшов зараз Долинного. Микита Головко готує удар, пробиває Головко. Богдан Буту. Юрій Павлов біля м'яча. Пробиває Павлов. Юрій Павлов. Плахотнюк віддає йому ще на хід. Павлов буде пробивати. Пробиває з гострого кута Юрій Павлов. Пенальті. Плахотнюк. Мікеладзе. Пробиває здалеку Роберт Мікеладзе. Сергій Таран. Іванов. Кутовий заробляє Богдан Бутурлін. Іванов на швидкості. Іванов п'ятою відкотив. Мамотенко повертає Іванову. Іванов в стійку влучає, але гра продовжується. Мано Селезньова, Костянтин Долинний. Долинний обійшов таки Селезньова, віддає передачу Плахотнюк. Відбиває цей удар. Павлов із м'ячем залишається. Павлов віддає на Плахотнюка, то й на Павлова. два один. До логічного завершення доведена ця атака. Юрій Павлов відзначається в дуже важливий момент. Zp Group два знову веде в рахунку.
Головко забиває здалеку. Микита Головко, і знову нічия. два два. Дається тримати м'яч під своїм контролем Легіона. Іванов пробиває. Здалеку пробиває Юрій Павлов і рахунок три два. Це дубль для Юрія Павлова. І, можливо, цей гол виведе команду у півфінал.